двадцять четвертого лютого мав бути особливим днем, тому що саме в цей день у нас була запланована зустріч із інвесторами.
двадцять четвертого лютого я мав їхати на лижі в Австрію.
П'ять годин ранку, мабуть, прокинулась від страшних вибухів навколо. Дзвінок директора. Світлана Іванівна, почалась війна. Позвоніть своїм дівчатам.
Одразу зателефонував Віталій Олексійович, теж попередив, що почалась війна.
І перший дзвінок був: Світлана Іванівна, я не можу поїхати до офісу, але комп'ютер лишився там.
Були вдома, і почалось бомбардування ТЕЦ, яка там недалеко від нашого будинку знаходиться. Ми бачили ці вибухи на власні очі, бачили, як П П О працювало.
Через чотири дні, двадцять восьмого числа, в мій двір, десь метрів тридцять від моїх вікон, впала ракета, вона спалила шість машин, також пошкодила вікна.
Рятувати родину, рятувати компанію, а тоді вже розбирати, що буде далі. Ну, потроху-потроху все ми зробили.
Задля безпеки дітей я прийняла рішення виїхати в Німеччину. І хоча ми там брали участь у багатьох волонтерських проєктах, я зрозуміла, що живу не своїм життям. І через це вирішила повернутися.
Ми дуже швидко пристосувались до нових умов і маємо план дій при будь-яких ситуаціях.
Блекаут – новий виклик для нас. Налаштувати комп'ютери колегам, забезпечити роботу серверів та безперервний доступ до мережі. Тримаймося, працюємо далі.
Зігріває підтримка колег та компанії. Мерзнути не будемо.
Триматися разом та підтримувати один одного – найголовніше сьогодні. Ми лишаємося сильною командою та спілкуємося онлайн щодня.
Я вважаю, що знання першої домедичної допомоги є дійсно необхідним в наш час і в наших умовах.
Вміння надавати першу домедичну допомогу – це є навичка, якою повинен володіти кожен. Саме від свідків події залежить, чи ми врятуємо чиєсь життя, чи ні.
Життя в обмін на здоров'я – саме такий лозунг тактичного санітара-медика. Вміння рятувати життя – це must-have сьогодні.
Ми і надалі підтримуємо наші українські традиції, робимо оберіги, спілкуємось онлайн.
Кожен українець сьогодні волонтер, і Bosch не лишається осторонь. Доставляємо їжу, генератори та засоби гігієни людям на деокупованих територіях та прифронтових зонах. Допомагаємо відновлювати дитячі садочки, купуємо обладнання для лікарень та підтримуємо будинки для літніх людей. Не забуваємо піклуватися і про переселенців. Надаємо одяг та іграшки для найменших українців.
Дякую за підтримку спонсорам компанії Bosch, яка виділила на це засоби для закупівлі обладнання, і таблеточкам, які взяли на себе всі організаційні моменти. Він дає змогу лікарям безпосередньо, медсестрам, без розширення зіниці, без яскравого світла зробити фото очного дна. А очне дно всередина ока нас приховує дуже багато захворювань, дуже багато підказок для лікарів інших профілів, особливо нейрохірургії.
Ця активність – це для мене прикольний шанс зробити щось корисне для суспільства, для, для колег, для, для України. Ми всі якби віримо в перемогу, і кожен з нас, я надіюсь, хоче щось в це вкласти. От намагаюся це робити.
Я надзвичайно вдячна компанії Bosch і всім її співробітникам за таку гарну підтримку, співпрацю і допомогу у реалізації наших гуманітарних задумів.
Ви проводите величезну волонтерську роботу, яка цінується в усьому світі. Кожна людина, яка отримала допомогу від вас, оцінила це, відчула доброту і піклування. Щира подяка за те, що розумієте, підтримуєте і допомагаєте.
Наші хлопці боронять Україну, сімнадцять співробітників Боша. Наше завдання в цей час було зберегти змотивовану компанію, яка йде й далі, і яка й буде йти далі.
Сміливі.
Вмотивовані.
Згуртовані.
Віддані.
Чуйні.
Професійні.
Хоробрі.
Добрі.
Неймовірні.
Відважні.
І вперті.
Херсон – це Україна.
We are from Ukraine.
Ми з України.
We are from Ukraine.
Ми з України.
We are from Ukraine.
Ми з України.
We are from Ukraine.
Все буде добре.